Братва, до вашої уваги мотоцикл Lifan K P T двісті п'ятдесят, новинка двадцять п'ятого року. Мотоцикл вже майже пройшов обкатку. Можете бачити на приборній панелі отаку цікаву інформацію. вісімсот вісімдесят чотири кілометри. Проїхав даний апарат. Що сказати, гальма реально на висоті, А Б С робочий. Ніякого блокування, трекшн так само. Там писали, що двісті п'ятдесят, який трекшн. Якщо ви будете кататися в дощ, повірте, ви згадаєте, що таке пробуксовка, дуже гарно це відчуєте. І якщо на вашому мотоциклі є трекшн, то зрозумієте, що таке комфорт. Про мотоцикл ще можна сказати, що двигун нього реально мене вразив. Дуже прикольний моторний двигун, який видає адекватну потужність двадцять вісім кінських сил.